Компанія Camotec, вона дотримується всіх традицій нашого народу, нашої нації. Ви знаєте, в нас є, наприклад, ті самі штани герць, і ми намагаємось це все прив'язувати саме до наших традицій, до нашого навіть фольклору в тому числі. І е, свого часу у козаків використовувався такий довгий, майже до п'ят плащ, просто плащ-накидка без рукавів, називалась вона кірея. Це просто от якраз захист, е, от якраз від того зовнішнього впливу, про який ми говорили якраз в концепті пошарового одягання. Е, Кірея дуже зручна, гарна річ, тобто пішов дощ, пішов сніг, якась там негода, одягається ця сама кірея. Да? Ви вже бачили, можете її назвати плащ-палаткою, можете назвати накидкою. Компанія Camotec це називає і позиціонує от з прив'язкою отого захисного одягу, який в козаків називався кірея. Звісно, вона вже модифіковано трошки змінена, хоча сама суть присутня. Тобто це накидка, яка використовується, коли зовнішня природа не дуже налаштована, щоб тобі було комфортно. Да? Багатофункціональна річ. Наша розвідка, наша піхота, коли десь заходить на якісь позиції, вона зручна, вона комфортна, вона максимально функціональна. Що ми маємо? Її можна накинути просто так. Так само це той самий захист від неба, да? Від дронів, які вночі тебе можуть побачити. Якщо ж так сталося, що ви опинились в ситуації, коли ви знаходитесь під відкритим небом і є якесь елементарне трохи якоїсь тієї зеленки чи якісь укриття, щоб дрон тебе не побачив, а ми пам'ятаємо, що хвилин десять можна чимось накрити, накритись і не ворушитись, щоб не виходило ваше тепло. Ось вам, будь ласка, накинули, десять хвилин пересиділи, потім створили собі укриття чи пішли в укриття, яке вже гарантовано у вас буде, буде е, приховувати від тепловізора, який стоїть там на, на тому ж самому умовному дроні. Ось вам перша накидка, яка вас може захистити так само від дрона. Хвилин десять-п'ятнадцять ви можете знаходитись просто не ворушачись і ховаючись під ним. Це річ функціональна. Вона, як бачите, без рукавів. Але ми можемо ці рукави створити штучно. Для цього, прошу, повернусь.
Там зафіксовано, тут зафіксовано, і ось вам зручний костюм. Вам не задуває, вам не затікає. Е, воно е, доволі просторе, відповідно, е, як частину маскування, воно розбиває ваш силует. Це вже про маскування туди ж. Кольори є різні. Наразі це олива універсальна на всі випадки, є ем ем чотирнадцять. Відповідно, зараз у нас вже на, на офіційному рівні затвердили такий всіма любимий всеукраїнський ем ем двадцять п'ять. Тобто двадцять п'ятого року затвердили камуфляж, от той самий мультикам. Відповідно, ці кіреї будуть відшиватись в потрібних вам е, кольорам на всі сезони. Регулювання тут, в даному випадку, його можна одягати безпосередньо на шолом. Регулювання стяжки, ти все регулюєш. Річ, ну, просто шикарна. Так само це може просто от пончо накинув, просто в ньому ходиш. Фурнітура, знову таки якісна, камотековська. Да? Це може бути накидка, це може бути палатка, яку ви можете натягнути. От так само це маскування від нічних дронів. Да? Ви її натягуєте, розбиваєте силует, контур там, вашого там, перебування. Це ти знаходишся не на голій землі, зрозуміло. Його можна в кілька шарів скласти. Тобто максимально універсальна річ. В тому числі це може бути вашим якимось легким спальником. Прошу пана. Лягай тут ноги. Назад подайся, підігни ноги, підігни ноги. Засовуй. Ось ваш, ваш такий легенький спальничок. Як бачите, на всі випадки життя максимально зручна річ, дуже якісний матеріал, нейлоновий, легкий утеплювач, що його якраз робить тепленьким, комфортним і зручним. На грудях кишенька, і ця кишенька, по суті, вона і є вашим чехлом. Як це працює? Просто виворотка. Вивернули.
Заправили по куточкам. Воно все чудово сюди заходить. Я його не буду зараз до кінця запихувати, але в чистому вигляді воно буде, коли ви все завернете туди, засунете. Це доволі легко все робиться. Воно буде мати ось такий от вигляд. Тобто, ну дивіться, ми його склали в цю кишеньку, воно має отакий от вигляд. Ось вам ваша подушка, ви на ній спите. Ви її легенько її десь до якогось рюкзака причепити, як завгодно, переносити. Тому на це зверніть окрему увагу. Це мій улюблений товар.